Куди б дороги нас не звали, в серцях живе одна мета, щоб Україна процвітала, єдина, вільна і золота.
У наших жилах кров Тараса, у наших серцях дух козаків. Соборність – сила, що не згасла, день нашої єдності й слави віків.
Від Карпат до Дніпра одна країна, нас об'єднала Україна, душа її у пісні лине, нехай живе соборна батьківщина.
Ми єдині, як сонце і небо, як що у полі. Соборна країна – це воля для тебе. Соборна країна – це щастя і доля.
Синіє поле над степами, колосся в полі золотіє. Соборність там, де нас немає, там, де народ свій дух зміцніє.
Є в кожного в душі свій стяг, де золотистий поруч з синім. Соборна, рідна, вільна, єдина, живе у нас країна моя.